Привітики, привітики усім! Вітаю вас всіх у новому дні. Дякую, що заглянули до мене в гості. Буду їсти гранолу, бо купила дітям, а вони її не їдять. Тому доїдаю я. Ану, признавайтеся, хто теж доїдає те, що діти не хочуть їсти, ну і шкода ж викинути, а чоловік в мене взагалі молочного нічого не їсть, тому залишилася тільки я. Доїдаю лише я, але вона смачненька, можна їсти. Я щось відразу не дуже так до неї ставилася, а зараз вона мені навіть, я вам скажу по секрету, сподобалася. Приїхали ми на будівництво, дивіться, який у нас басейн, це у нас місце, де будуть сходи, але у нас такий басейн, просто жах. Після цих дощів басейн неймовірний. Ось так виглядає з вулиці, вже, вже, вже щось вимальовується. Ну, подивилися на будівництво, і я побігла швиденько до своїх квіточок. Неймовірно гарна трояндочка, така важка, похилилася, все знову заросло бур'янцями. І показую вам ще спаржу. Вона стоїть, вона росте, ось ця бегонія гарна після цих дощів. І рослинки віджили, рослинки стали такими насиченими, гарними, живими. Видно, що життя продовжується у них. Зацвітають вже мої айстрочки, багато у мене їх в цьому році буде. А я обов'язково візьму собі додому в букетик. І якась ще хризантемка зацвітає, жовтенька, ось така кремова зацвітає. Ну і мій красень, я забула з вами поділитись, дивіться, який люпин, дуже гарнющий. От люблю я його, багато хто не любить, а я люблю. Взагалі люблю квіти. Спитайте, кого я не люблю, чи що я не люблю, все люблю. Дивіться, які гарні у мене гладіолуси, ну прям гладіолусіще. Такі великі, не попадали, тримаються, колоски у них неймовірно гарні. Багато таких рожевих, якихось кремово-рожевих, але симпатичні, але вже гарнющі. Я тако першим ділом прибігла і бігом біжу дивитись, що там у мене є, що там як у мене. Дивлюсь на помідорки після дощу, ось ці гарні. Я їх знову, скажу вам, побризкала, тому що бачу, дивіться, що сталося. Це після дощу. Він весь тріс, лопнув, і ось ця фітофтора його зжере. Ну так шкода, вже такий гарний, жирний був у мене помідор, я вже з нього мала прям салат їсти, а він взяв та й тріс, та й лоп від дощу. Але я їх знову покропила і відправилася. Донечка у мене взяла пупсика такого симпатичного, маленького, і е, колясочку, вона зайнята своєю дитиною, ну а я для своєї дитини хоча б трішки зріжу траву, бо вже, якщо чесно, пора покосити, але чоловікові поки що не до того, він там зайнятий будівництвом.
Він зайнятий своєю такою чоловічою роботою, то я взяла і, і думаю, хоча б я коло лохини позрізаю такі великі бур'яни, велику траву, щоб чоловік потім не скосив. Бо, як ото знаєте, чоловік один раз косою махнув та й все скосив, а я його бавила оту рослинку рік, два, півтора, ходила, дивилась, ой, випустився листочок, він візьме та й зараз його скосить. Дуже шкода, тому я ось так взялася навколо лохини трішки траву обірвати. Лохина є, але самих ягід немає. Сподіваюся, через декілька років, поки ми будемо жити в цьому будинку, то буде. Ось ця в мене теж така гарна, я її прям шишками закидала. Все, ну все, як інтернет пише, все так і зробила. Але одна у мене е, гегнулася, здохла, а дві у мене є, і ще одна у мене там є така під питанням. Я не знаю, вона начебто жива і здохнути не здихає, і начебто і жива, бачите, випускає листочки. Залишу, дам їй ще один шанс, теж зараз коло неї приберу, наведу порядочок, щоб було видно, бо ж кажу, що він все мені возьме та все й скосить. Вже мені одну рослинку скосив. Ой, у мене чуть інфаркт не став, коли він це зробив, але що ж, що ж зробиш, нічого не зробиш. Привезла я таких два колеуса, зараз я буду експериментувати. Я в ці бур'янці впихну ще колеуси. Ні, вирішила, що бур'яни буду рвати, хоча дуже мокро. Прям бачите, яка мокра земля, все липне до сапи, все прям дуже мокруще, треба зачекати хоча б один день. Посажу тут колеуса і перевірю, чи краще він росте у відкритому ґрунті. Ну і я не можу з вами не поділитися цією красою. Ну, неймовірно гарно. Я певно, що буду кожного разу, коли ми будемо жити в будинку, показувати вам ось це щастя. Ну, воно мені таке гарне, ну мені цей захід сонця такий симпатичний, такий вже гарний, гарнющий. Вже навіть місяць зійшов, а сонце лише ховається. Ну, неймовірна краса. Ділюсь нею з вами.
Дивіться, який сніданок у мене прям від шеф-повара Ростислава. І сьогодні я тебе навіть не заставляла. Так що не кажи на камеру, що я тебе заставляла і я тебе б'ю. Бо він на камеру постійно брешить. Робив великі, а тепер робить такі маленькі.
Я з'їв два, Ангеліна десь п'ять.
Ангеліна тільки приходить і показує пусту тарілочку, щоб Ростік готував. Вирішив зробити ще маленькі, да? Сподобалось тобі готувати?
Угу.
А в мене, дивіться, як круто, я прийняла ванну, посушила волосся, кава готова, бліни готові. О, для чого я вас народила! Вот, значить, для чого ви мені, щоб каву робили і бліни готували.
Це я, звісно, шуткую, але, ну, приємно ж. Дивіться, як приємненько. Дякую тобі.
Хочеться з вами поговорити. От захотілося мені з вами поговорити. Тому що дуже часто, останнім часом, я не знаю чому, хоча я вже всіх, хто пише мені із сраної цієї країни, я не витримую, я вже блокую. Ну, пишу, ну вибачте мене, таку ерунду, ну а дураку доказувати, що він розумний, це просто безмозгло з моєї сторони. І я не вважаю це за потрібне їм доказувати, що взагалі щось їм доказувати. Ну, а нашим українцям, бо ж можна подивитися, з якої країни був написаний цей коментар і взагалі якою мовою. Понятне діло, відразу видно, що це пишуть наші рідні українці, чому я не торкаюся теми війни у своєму влозі. Ну, по-перше, я вже, певно, що говорила про це, що мій влог не є політичним, я не є політичним аналітиком, я проста людина, яка живе в умовах війни, і війна торкається нас усіх. Як би ми хотіли цього, не хотіли цього, вона завдає нам певний дискомфорт в житті і взагалі моральний, фізичний, тому що дуже змінилося життя під час війни. Воно ще почало змінюватися під час карантину, ну а війна, знаєте, карантин нас трішки підламав, а війна добиває. Не хочеться мені це е, показувати в влозі, багато що е, взагалі залишається за кадром, хотілося б показувати вам, можливо, чогось і більше, е, але не хочеться взагалі торкатися цієї теми, тому що війна кругом. Ви заходите в телеграм-канали, ви заходите в інстаграм, в той самий ютуб, кожного дня в новинах говориться про різні прильоти, про постраждалих, про ось цю всю взагалі реалії цієї війни страшної. І не хочеться мені ще тут розвивати цю тему, тому що це взагалі дуже морально важко. І кожен зараз, на жаль, в кожній сім'ї це вже торкнулося не десь когось там сусіда Петю, а це доторкнулося кожної сім'ї. На жаль, вже майже хтось з сім'ї е, воює або вже, на жаль, і не воює. Це такі наші реалії, дуже багато вже кого це доторкнулося і не хочеться це трактувати ще тут. Хочеться, щоб це було Більш такий розгрузочний формат е, відео, щоб ви заглянули, щоб ви знали, що е, це взагалі, знаєте, такий більш формат для мам, для жінок, взагалі для просто відволіктися від своїх якихось проблем, тому що в кожного їх вистачає безліч, тьма різних, можливо, це не проблеми, нехай це будуть не проблеми, а просто задачі, які потрібно виконувати кожного дня. І кожного дня в кожного є такий самий ритм, як у мене, можливо, когось надихнути на щось, можливо, поділитися якоюсь корисною інформацією. Ну, ні в якому разі не хочеться мені ось це все виносити тут. Я хочу е, ділитися тим, що попри все, що відбувається е, навкруги, е, в кожні часи, в кожні якісь певні ери нашого суспільства були якісь е, такі е, глобальні зміни. І я хочу донести, щоб ви не втрачали сили духу, не втрачали віри, не впадали в якусь паніку. На жаль, це присутнє зараз в нашому житті, але б не хотілося на цьому зосереджуватися. Мені здається, що ми вже і так дуже забагато часу знаходимося в цій атмосфері. Наші діти, на жаль, вже є дітьми війни, і це дуже страшно. Це прям дуже страшно, якщо так подумати. Але життя триває попри все. Ми ходимо на роботи, ми відвідуємо школи, садочки, ми продовжуємо своє життя, і хочу, щоб ви зрозуміли, що воно єдине, і не потрібно впадати в таку вже прям паніку, подумати, що слава Богу, що в нас взагалі є можливість жити, нормально жити. В тих, хто не знаходиться в цих прифронтових територіях, областях, в них там, ну, жах, давайте будемо відверті. В них жах, і вони теж продовжують життя, не хочуть покидати свої домівки, для них це цінно, для них це ціле життя, тому давайте будемо цінувати те, що маємо, не будемо засуджувати тих, хто не живе так, як би вам хотілося, щоб всі страждали. Ми і так страждаємо багато із-за цього, але пам'ятайте, що життя продовжується, і я не хочу це розвивати в своєму і розповсюджувати взагалі на своєму каналі ось це про війну. Я хочу нести те, що ми сильні духом, що ми незламні, ми віримо в перемогу як з першого дня, так і зараз впродовж стількох років війни.
Ми сподіваємося на наші, на нашу владу, на їхній здоровий глузд. Взагалі, якщо він там присутній, на наших хлопців, що вони дійсно незламні. Хоча б вони не впали духом, тому що нам немає чого падати духом і зациклюватися на цьому. Нам потрібно працювати, сплачувати податки, це теж допомагає нашим силам донатити по можливості, допомагати тим людям, які є переселенцями, які є, які взагалі потребують цього, як фізично, так і морально. Тому я і не розвиваю цю тему саме тут у своєму влозі. Я хочу, щоб ви відволікалися від цього, зайшли і подивилися, о, у мене теж кожного дня прання. І я така не одна, у мене теж кожного дня ем, ось ця от монотонність, незважаючи на все, потрібно це робити, бо за вас це ніхто не зробить. І щоб можна було відволіктися, тому що ти тільки заходиш у якісь мережі, відразу ось ці от останні новини, останні новини, ось війна закінчиться, ось війна закінчиться, а вона все, знаєте, не закінчується. Тому я не хочу це розвивати тут. Мені прямо навіть зараз не дуже приємно про це говорити, бо я знаю, що це доторкається кожного. Є, звичайно, зрадники в нас в країні, але вони будуть горіти в аду, <laughs> я сподіваюся. Ось так, за всіх, хто загинув, за всіх, хто був закатований, за всіх, хто взагалі пройшов і проніс це на собі. Я думаю, що всі, хто зрадив, нехай вони розрахуються за це самі, і ми не можемо нічого вплинути так кардинально. Особисто я не можу кардинально вплинути так ні на що. Те, що можу, <laughs> те й роблю. Ось така моя позиція. Як я і кажу, я не є якимось експертом, що хтось робить правильно, неправильно. Ми живемо так, як ми живемо, і прошу нікого не засуджувати. Багато блогерів є, які вони є мільйонниками, можна сказати. Я вважаю, що нехай вони кричать на весь світ, у них велика аудиторія, не тільки українська, а й всесвітня, і їм варто голосно зацепляти ось цю тему, бо якщо я тільки щось в мене так, так пробіжить вздовж мого блогу, влогу, то відразу припадає до мене багато хейту. Не тільки від нашої країни, не тільки від наших співгромадян, але і від інших, від інших громадян. І це дуже неприємно, я вам скажу, що Хоча інколи хочеться, знаєте, взяти камеру і сказати: Боже, люди, що ви робите? Зупиніться просто, зупиніться, як в нас помирають, так і ваші помирають. І нема нічого цінніше, ніж життя, я вважаю, але не хочу я ось це от все нести тут. І думаю, я з вами поділилася своєю думкою, чому немає теми ось цієї в мене саме у відео. Надіюсь, всі мене зрозуміли. Нікому не можу нав'язати свою думку і донести те, що думаю я. Але всі українці на собі це відчули. Я думаю, що навіть у мирних містах, які знаходяться далеко від фронту, все ж таки всі це відчувають на собі, ось цю війну. Спочатку вона не так стосувалася всіх, давайте говорити правду, люби Боже правду, а зараз вже стосується кожного, прям кожну сім'ю вона вже зацепила. Тому ось така моя думка, чому немає, не хочеться мені це все тут прям так, ось так вивалювати, нести після кожних ударів, після кожних прильотів. Я теж все моніторю, все дивлюся, але не хочеться мені ось це все нести тут. Тому я думаю, ви мене зрозуміли. Вибачте, кому я, можливо, не подобаюся, бо багато кому я дійсно не подобаюся. Але якщо не подобаюсь, то, будь ласка, не дивіться, є мільйони класних людей, які, можливо, припадуть вам до душі, можливо, припадуть вам по вашому стилю життя, і ви знайдете там в них частинку якоїсь поваги хоча б, бо тому що багато хто навіть не поважає один одного, але то таке. Так що все, я вам сказала, повертаємось до домашніх буднів. Куди ж без цього? Це все мене чекає, домашні справи, тому гайда пішли їх робити разом.
Я, як завжди, займаюся домашніми справами, кожного дня знаходжу собі якусь нову розвагу, <laughs> можна так сказати. Щось перекладаю, щось перескладаю, забираю з балкона ті закрутки, які вже закрила. У мене немає стільки багато місць для зберігання, щоб десь виділити прям окреме місце для цих закруток, тому я їх пхаю в кухню. Немає у мене жодної якоїсь кладовки, чогось такого подібного, ні погріба, нічого у мене немає. Тому це все зберігається десь там, і я не знайшла кращого місця, чим ось тут під мойкою. Там у мене вони зберігаються, я їх туди складаю, і вони тихенько сидять, чекають свого часу. Ростислав мені допоміг, ну а я швиденько впоралася.
Ще заодно і повитирала там, бо там теж завжди щось смітиться, щось там замурзується, не знаю, де воно береться, але потрібно було витерти, я ось так от одним помахом убила два зайця. Ну і, звичайно ж, і посуд потрібно мити, я не знаю, він теж у мене розмножується прямо. Знаєте, у нас жива квартира, постійно хтось щось то поїв, то під'їв, то я чимось зайнята була, діти щось насмітили, і постійно треба за всім слідкувати. Я не знаю, як я це встигаю, коли я на роботі. Мені здається, у мене тоді вмикається ще один двигун, і я вдвічі більше виконую роботи, роблю, чим цієї, що я вдома. Тому що я до обіда тільки розкачуюся, після обіда починаю активно працювати. Зробила я ще ревізію в холодильнику, дістала огірки, треба їх, бачите, перемила, все перебрала, у мене бурячки гарні, зварю з них, зроблю салат, а з огірків зроблю теж салат. У мене діти їдять і огірки, і буряки. Я думаю, що це неймовірно корисно зараз в сезон, ну і смачно. Так, щоб нічого не зіпсувалося, то я цим ось добре, що зробила ще перевірку в холодильнику. Ну і є у мене бзік такий, дивилась я сьогодні півдня на цю плиту. Вона у мене півдня вже брудна, бо Ростислав готував бліни, бачите, наслідки блінів у мене на плиті. Але ж він каже, давай я відшкребу, я кажу, ні-ні-ні, пане, давайте я буду сама це робити. Ну і люблю готувати на чистій плиті, поки вона ще не засрана. Отак от я можу після кожного дня отак її протирати просто з миючим засобом для посуди, і мені це просто радує око, що в мене чиста плита. Ось так мені подобається, поділилася з вами своїми ще домашніми справами і буду, певно, що з вами вже прощатись, бо надовго затягнулося це відео.